Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Для мене у квітні місяці видавалося фантастикою, що ми отримаємо «Хаймарси». Ми їх отримали. Для мене у серпні чимось видавалося неймовірним, що німці передали нам свою найсучаснішу зенітно-ракетну установку ай ар ес ті. Вони ще в себе її не поставили на озброєння, а вона до нас вже надійшла. А у жовтні місяці я був величезним скептиком, що до кінця нового року ми зуміємо отримати унікальні зенітні ракетні ракетні комплекси МІМ сто чотири «Патріот». Отже, якщо оглянутися у минуле і зрозуміти, що таку зброю ми отримали, то я більш ніж упевнений, що наступного року і хороша бронетехніка, в першу чергу йдеться про німецькі «Леопарди два», але я думаю, що і американські танки також ми маємо на них перспективу, і найголовніше, авіація таки до нас надійде. сто мільйонів доларів США на підготовку наших пілотів виділено ще у червні. Я не маю ні найменшого сумніву, що кожен долар уже реалізовується цільово. Питання лише коли, в який момент і в якому обсязі ця техніка з'явиться. Рано чи пізно вся ця зброя, котра допоможе переламати поле бою, обов'язково з'явиться. Колись великий е, римський Цицерон, дуже гар-, мислитель Цицерон дуже гарно висловився на цей випадок. Чим швидший крах імперії, тим божевільніші їхні дії. І цей акт суїциду може статися, бо це насправді буде акт суїциду. Чому? Якщо на початку цієї війни, коли вони мали дійсно серйозно підготовлене угруповання, застали нас зненацька, а про якісь фортифікаційні споруди на півночі не, не доводилося говорити, вони не зуміли переламати хід війни і дійсно мали доволі добротну техніку, кинули у бій найкраще, що було на озброєнні, то на що вони розраховують зараз? Українська лінія Маннергейма по півночі побудована, а може й навіть лінія Зігфріда, яка свого часу мала вісімнадцять тисяч бетонованих бункерів, і ця робота продовжується щоденно, невтомно. Ми все краще і краще захищаємо свій кордон. Але разом з тим підкреслю друге, божевільність не можна недооцінювати. Збірна філософія стосовно острова Зміїний, Чорнобаївки і найголовніше понтона через Сіверський Дінець у квітні місяці, коли на одному місці п'ять разів понтон знищили майже батальйонну тактичну групу і сімдесят три одиниці техніки, ну таке враження, що вони не гомо сапіенс. Але насправді вони це зробили. Отака сувора дійсність. Чи можуть зробити оцей останній кидок мангусти і кинути на убій рештки свого війська? Можуть. Треба до цього готуватися. Чи переламає хід війни? Жодним чином. Лише видовжить смерть Карфагену.
Мы не могли поступить как-то иначе. Вот происходит теперь то, что происходит.
Цей рік ризикує стати початком величезного провалу для Росії, оскільки позиції Росії саме на газовому ринку можуть бути втрачені більш суттєво, ніж на нафтовому. Справа в тому, що Росія, ну Москва, десятиліттями розвивала свій експорт саме на європейському ринку газу. І якщо, наприклад, у двадцять першому році Росія експортувала двісті мільярдів кубометрів газу трубопроводами і сорок ес пе ге, то треба розуміти, що там порядку сто вісімдесят п'ять мільярдів кубометрів пішло саме до Європи, а переорієнтовувати ці поставки на інші регіони е, практично неможливо, е, оскільки немає відповідної інфраструктури. І е, враховуючи те політичне рішення, яке прийняв Євросоюз після вторгнення Росії в Україну, і потім яке було прийнято, задокументовано відповідними документами про те, що Європа до двадцять сьомого тридцятого року збирається відмовитися від російських енергоносіїв, тобто це початок великого провалу для Росії. Ну, звичайно, якщо Європа не перегляне свого рішення згодом, сподіваємося, що цього не буде. Там справді був період, але достатньо короткий, кількатижневий, коли був різкий сплеск поставок саме російського газу до Європи. Але в цій ситуації треба пам'ятати, що російські можливості експорту саме скрапленого природного газу, вони достатньо лімітовані. Тобто в двадцять першому році Росія експортувала лише сорок мільярдів кубів, вона була четвертий за розміром постачальник. Якщо порівняти, Австралія експортувала сто вісім, Катар сто шість і США дев'яносто п'ять. Станом на, на цей рік США стали найбільшим експортером скрапленого природного газу, і, і Катар, і США за наступні чотири роки там наростять свої можливості експорту природного газу на сорок-шістдесят відсотків. А Росія не зможе нарощувати свої потужності через технологічні санкції, і, тобто, по суті, великі ес пе ге-постачальники заберуть європейський ринок, ну а Європа буде паралельно заміщувати газ там воднем, біогазом, запроваджувати заходи енергоефективності. Тобто, з одного боку, Росія мала дуже таку доміна-, домінуючу позицію на європейському ринку газу, але це стало і слабким місцем, тому що більше цей газ нікуди діти, а інші постачальники через кілька років готові повністю витіснити Росію. От в грошах, ну, пам'ятати слід, що е, е, Росія розвивалася завжди як сировинний експортер. Е, і передусім, звичайно, що енергетичний. Знову ж таки, за результатами двадцять першого року е, е, половина всього експорту російського – це був експорт енергоносіїв. Е, ключова стаття експорту – це була, була нафта сто десять мільярдів доларів, потім нафтопродукти шістдесят вісім мільярдів доларів і газ в останню чергу там шістдесят два мільярди доларів.
Тобто тут трошки інша ситуація, тому що нафта і нафтопродукти – це левова частка доходів Росії. От. Ну, але, знаєте, вода камінь точить і, і знаєте, всього потрошки, з миру по нитці, бідному сорочка. От так само і з російським санкціями на російський експорт, які будуть впливати.
Там все тяжело, все понятно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.